Вітаю вас на каналі gamelike чотирнадцять, з вами Діма, і сьогодні ми з вами будемо грати... А, чо, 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 чо? Я тут. Е, я з тобою не хочу. Е, сьогодні ми з вами будемо грати в Midnight... Е, як його? Midnight Movies. Сьогодні ми будемо з вами гуляти в театрі. Це horror гра, але я не знаю, чи нормально ми зможемо пройти, чи буде взагалі страшно якось, тому що я вже пробував суші, але суші воно в мене не захотіло, воно в мене просто залагало. Так, ми з вами возродилися, воно дуже довго загружалося, заставку ми не побачили, на жаль. Можливо, і ви побачили, бо я відходив. Так, ми проїхали на Мерседесі. Ну, слухайте, це ж і преміум Мерседес, Мерседес В сто сорок. Слухайте, а откуда у нас такі гроші? Ну ладно, тут більше нікого немає, ми тільки одні. Що у нас іде? Bee-movie? Боже, заберіть. Five Nights at, at Freddy? Ну, це вже грає. А, чо... а чому двері е, дзеркальні? Як дзеркальні, але не дзеркальні. Вау! А, ми працюємо. Ну, хто порозкидав? Дебіли. Ладно, пішли. А ми пішли, пішли. Зайдіть на кухню і прочитайте записку свого боса. Ну ладно, підемо прочитаємо. Це наш перший день на роботі. Вітаю тебе в перший день на роботі. Це дуже просто. Просто отримай, <clears throat> просто отримайте клієнту те, що він хоче, і трішки почистіть. Ти дебіл? Ладно, ти дебіл. А де? А де ці ударні? А, ось вони, господи. Давайте запишемося. Єсть? На-на-на-на-на-на. Так, що там? Хто перший у нас? Во! Здрасте. А я буду тут приймати. А я буду тут. Ні, я тут хочу. Тварь. Ну що тобі? Да, я бачу, що ти пишеш мені. Привіт, до... вітаю тебе в театрі. Ем, що таке Сігма? Що ти, що, дебіл? О, мене просто, мені просто попкорн, будь ласка. Набирай. Це буде шість доларів, сер. Дебіл.
Ладно, все, я не хочу з тобою общатися. Ти чого так довго береш? А у нас дві купюри, да? Ну окей. Де це відро? Давайте заповнимо йому. Нате, жріть, не подивіться. Ось і все. Ем, дякую. Такий зляканий. Що нагадиш мені там, не треба. Пістолет? Давайте, я щас їх тут розстріляю. Чи там хто? Я тут буду обслуживать. Ах ти сучка. Ладно. Давайте приймаємо цю дуру. Вона якось виглядає як наркоманка. Привіт, вітаю тебе в театрі. З тобою все добре? Напевно. Ну, слухайте. Добре, що я можу отримати для тебе? Просто піцу. Просто піцу вона буде. Це все? Грибові хочеш? Так. вісім доларів, ну, чи багато. Не мухи розліталися. А можна просто взяти гроші і піти? Ну, по суті, можна, але ми так робити не будемо. Ми ж інтелігенти, блін. Давайте приготуємо піцу. А, що так? Ми ж готуємо. Я ж лежав. А, з морозильника, ёб твою мать. Боже, я ж забувся. Та вона якась буде, ну, не така. Все, на, жри. Почувайся краще. Дякую, я думаю. Да не думай. Для тебе думати це не треба. Ти що? Що ви, за оружием прийшли? Терористи, да, захватіть, я не хочу работать тут. Що? М. Угу. А, я, да, я тебе слухаю.
Так, беремо гроші. Беремо отак. Так, е, візьміть конфети з цукерки з полки і віддайте їх клієнту. Господи. Да чого ти так довго все відкриваєш? На свої конфети не подавись. Угу, давай. Все, можете йти. А коврики були? Що? Тут коврики не було. Так, ну у нас оружие тут розкидано, значить цей ем, кінотеатр вже заплановано. Як оце, ну, терорист. Тут десь мусор порозкидано. Ну що це таке? До нас же ніхто не прийде. Я тебе слухаю, да-да-да. А все, ну, що, ну ладно. Яке радіо? Де ти радіо почув? А, ось. Боже мій. Ага. Увага, увага! Всі горожані. Як там буде? На свободі знаходиться вбивця, який називає себе Слашер. Слашер? Що? Розрушитель? Ми радимо вам оставатися вдома. Не, я не вдома. І щоб е, пожалітися на цього вбивцю в поліцію. Цього достатньо для сьогоднішнього вечора. І мені прийти зміну після того, як я просто почув це. Ну, я не знаю, це твої проблеми. Якщо я піду рано, в перший день бос вб'є мене. Я так піду. А двері за собою закривати, я бачу, не треба, да? Так, мусор. А, все? Ну, пішли нахер. Ну і не треба, ну і не треба. Так, давайте уберемо. Чого я бігати тут не можу? Я хочу, може, бігати. Ну да, точно. Я в цій грі ніколи не бігаю. Все? Я можу йти? Серйозно? Угу. Так, пішли. У нас зараз точно щось буде, да? Ага. Це у нас, напевно, вже другий день. Так? Да, ніч два.
Підпишіться на свою зміну. Ну, коротше, як завжди. Нас мультики не міняють. Ой, тобто кіно. Ми ж все-таки то. Ну, хто тут наблював? Ну, що це таке? Ну, хто тут блює? Ну, може, хватить уже блювати. Море порозкидало сміття, то наблювало, да що ж це таке? Добре, що не червоні лужиці, господи. Ну, що це таке? Ну, кому тут погано було? Ну, тут зараз херня почнеться. Зараз недовольні клієнти будуть, а я хотів великий попкорн, а ти мені дав великий попкорн. Який ти недовольний, дебіл. Ладно. Закриємо. О, здрасте. А ви убивця? Похоже на то. Ну, або ви не убивця. А хто його знає. Ой, да-да-да, ми тебе вітаємо, хоча нам вообще похер. Спортзал. Тепер цей чоловік називає себе спортзал. Ну, по ньому видно, але те, що він називає себе спортзал, то ладно. А ще ви без футболки, а так не можна. Вау, у вас такі AirPods. Брали їх? Ну ладно, я знаю, що ви спортсмени. Спортсменам, звичайно, треба AirPods. Да? Зараз мене в морозильнику хтось закриє. Ну, це база. А могли закрити. Типу, ой, ну случайно, ну случайно ножкою зацепив, да ручку ще й підперла, ну це ножкою, да. <laughs> Я не рок, я поп люблю. Добрий день. Ну, ви хочете що? По лицю мені дати? Кенді? Ну, а чо не пончик? А, у нас пончики нема точно. А, да. Три долари за цукерки. Не дохіра ли? Мгм. Ну, поки все спокійно, і це мене не насторогає. Хоча я вже знаю, що там буде. Охотитися мною якась херня буде, да? Або зараз випригне щось на мене. Ні? Та, ну тоді безсмислено. А ви знаєте, що там якийсь кілер є, який хоче вбити нас? Ну, в першу очередь мене. Кстати, ви замітили, що тут не співпадають ці наші вивіски? Попкорн мав бути, оцей попкорн мав бути тут. Drinks мали бути тут. А снеки, ну, я не знаю, це піца вроді би, ну, а ні, ладно. Ну, типа чіпси якісь, ну, типа снеки, вони мали бути тут, а воно все перепутано. Та і кінотеатр, ви там вбивцю знайдете.
О! А ви вбивця? Ви похожі на проститутку. Привіт! Вітаю тебе в театрі ем те ес. Фу! Ні, таке не буду казати. Я хочу трошки попкорну, можна? Не можна. шість доларів. Я не понял, бистріше можна? Дякую. Я не збираюся тут працювати. Після того, як на мене нападуть, а я знаю, що на мене нападуть. Я більше не хочу тут працювати. Нате, ваше це попкорн. Насолоджуйтесь. Дякую. Можемо поки попригать, поки тут диванчик, кстати, є. Так, все. А, мусор зібрати. О, нет! О, нет! Це так да... А, хоча... Це в кінотеатрі. Ні, так далеко. Та мені прийдеться ходити? Серйозно? Ой, да-да-да. Як страшно. Що там буде? Аріана Гранде? За мусоркою буде ховатися. Чи хто? Чи може Білі Айліш? Майкл Джексон возродився? Ну, хтось зараз буде, я ж вам кажу. Ну, це понятно, бомж він і в ресторані був. Ну, привіт. Як ти тут опинився? Як ти став бомжом? Я просто бухав, навірно, да. Ну, коротше, він просто, ну, він просто шукає поїсти. Все. Я не люблю такі звуки, вони просто десь рандомно і все. Так, у нас ніч три, і це остання ніч, я надіюся. Я не хочу тут на десять нічей. Це довго буде. Так, давайте по-бистренькому. А, я можу сюди ж точно. Мені цікаво, що наступний раз? Хтось насре?
Ну, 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 ну я не хочу, я не хочу прибирати за ним. Що тут наступного разу? Може, трупи будуть лежати. Удивительно, що тут чисто. Бо я думаю, що тут трупи будуть. О, ви точно вбивця. Ви думаєте, що ви крутий, а ви не крутий. Ідіть нахер отсюда. Ладно, я добре. Да, ви поки там говорите самі з собою, а я піду. На-на-на-на-на, попкорн хочеш, то іди візьми сам. Що там? Ну ладно. Він тут точно вижидає жертву. Він точно мене зараз підійде ззаді. Я вам кажу. Ось і все. Вали отсюда. Ага, я тебе теж люблю. А хто там наступний? Зараз точно буде вбивця, да? Ну, хоча б могли сказати, який цей вбивця виглядає. А откуда в тебе гроші? Ні, ну, молодець, звісно. Що ти там хочеш? Я тобі все можу дати. Без, безкоштовно. Для тебе безкоштовно, бо ти тут самий, ну, нормальний. Поки що нормальний. Але ж в мене є з собою дробовик. А чо так темно? А чо так темно стало? Я не закривати хочу. Ой, я не хочу закривати очі. Ой, боже. Я зараз точно засну. А що він хоче? Кендіс? Откуда в нього гроші? Скажіть, будь ласка, откуда в нього гроші? Він сказав, що він шукає їжу, а тут вже в нього і це, і це є. Ну, зараз мене точно закриють, ну це ж точно. Ну, дивіться, тут нікого немає, і тут нікого немає. А зараз хтось візьме, оп, і все. І закриє мене. Ні. Да слухайте, це якийсь не horror. Якась дешевка, чесне слово. Все, можете йти. Я заїба- Я вже задовбався тут. А чого всі Skittles беруть, а не ха Харіба якась там, хабі, ну, Харіба якась. Все? Дякую. А чо, а чо туалети відкриті? А, понятно, як ти виглядаєш.
Здрасте. Ми вже закриті. Іди сюди, я тебе щас... Сюди, іди, сука. Куди до машини пішов? Я щас тобі піздюлей дам. Сховався він. Ідіот. Він навіть і до павера не дійшов. Ідіот. А це нормально класти ось сюди щиток? Це ж самий назад, для чого? О, ладно. Це все він. Телепортнувся. Ёб твою мать. Пиздец. Пошел нахуй. Так, знаєте, люди, я пішов додому, все. Так, де кіно? Я пішов кіно дивитися, все. А, дев'ять один один, серйозно? Тобто ти людей не підеш спасати. Ну нахер люди, да? Понятно. Короче, це поки я пішов кіно дивитися. Господи, быстріше беріть трубку. Люди, будь ласка, спасіть мене, я не хочу тут бути. А я піду наверх. Все. Давайте подивимося, що вони дивляться. Once upon a time. Е, Що за херню ви дивитесь? Тут такого у нас немає. Ви що, флешку свою принесли з кіном? Такого не можна робити. Ёб твою мать. Не-не-не-не-не, все пока-пока. Я понимаю, у нас любовь морковь, но знаете ли. І все? І це на тому все закінчилось, серйозно? Ти навіть зайти не можеш, ідіота кусок. А люди, скажіть, будь ласка, а він просто не, жив- не зайшов сюди, серйозно? І це все весь horror? Ладно, пішли.
Дайте ми заведемо вас безплатно. Хочете конфетки? По лицю отримати. Ви вижили. І це все. Серйозно? Знаєте, це дуже страшний horror. Я е, ніколи я за своє життя ще не бачив такого horror. Знаєте, давайте будемо з вами на цьому закінчувати. Мені так сьогодні страшно було, і я так уже хочу спати. Хоч і цей день у мене. Нічого не знаю. І так. З вами був Діма. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться з тим. Я не, мені не подобається ця гра, і я не буду нічого в групу якусь присоединятися. Не треба мені говорити. Don't stop, ротик off. І ніякі ваші покупки. І всім пока-пока. Заткнись!